Жити своїм життям. Я знаю, як це відчувається проживати власне життя. Я гідний жити життям, яке я обираю. Я знаю, як бути відкритим і дозволяти собі отримувати добро від Всесвіту, від Всевишнього. Я знаю, як жити у своєму житті без того, щоб думати, що в мене є обов'язок рятувати інших людей. Я знаю, як жити без того, щоб не божеволіти, що я не рятую людей. Я знаю, як жити своє життя без того, щоб думати, що метою мого життя є спасіння людей. Я знаю, як жити без того, щоб рятувати інших, моїх батьків, моїх дітей, мого партнера. У мене є ясне бачення на мету мого життя. Я знаю, як жити без того, щоб рятувати поломані, розбиті душі, сутності та інші істоти, приймаючи їх всередину себе для спасіння. Я дозволяю собі посилати сутності у світло Всевишнього миттєво і негайно. Я знаю, як жити без того, щоб думати, що я залишаю чи зраджую своїх коханих. Я знаю, як жити, дозволяючи собі розуміти, що люди, яких я люблю, можуть жити самостійно, без моєї допомоги, без того, щоб я їх змінював. Я знаю, як жити і при цьому отримувати допомогу своїм коханим від Всевишнього, без необхідності мені втручатися у їхнє життя. Я знаю, як жити без того, щоб думати, що я єдиний, який може допомогти людям. Я знаю, як жити без присяг, обітниць, зароків та інших видів контрактів, що я повинен допомагати, піклуватися про близьких, рідних та інших людей. І якщо ви хочете отримати завантаження цих позитивних переконань, подумки скажіть так, і саме зараз ви їх отримаєте.